Якщо на передніх гусеницях трактора вісім R X виникають проблеми з вирівнюванням, спершу потрібно перевірити сходження. Перш ніж перевіряти вирівнювання гусениць, потрібно належним чином відрегулювати сходження. У цьому відео ми розглянемо, як правильно виміряти і відрегулювати сходження на тракторах вісім R X. Перш ніж перейти до регулювання гусениць або вимірювання сходження, переконайтеся, що гусениці натягнуто належним чином. У тракторах вісім R X використовується індикатор натягнення гусениць. Якщо гусениці натягнуто правильно, ви побачите зелений колір. Червоний колір вказує на те, що гусениці не натягнуто належним чином. Детальну інформацію щодо натягування гусениць наведено в посібнику з експлуатації. Перевірку сходження трактора вісім R X потрібно почати з руху прямо, щонайменше п'ятнадцять метрів, по рівній поверхні. У цей час не треба використовувати рульове керування та гальма. Переведіть трансмісію трактора у нейтральне положення та зупиніться. Почніть перевірку з передньої частини моста. Виміряйте відстань між накладками на внутрішній частині поворотного кулака моста, одна з лівого боку і одна з правого боку. Найкраще для цього використовувати високоякісний лазерний вимірювальний пристрій. Запишіть отримане значення. Повторіть те саме для задньої частини моста, вимірявши відстань від внутрішньої лівої до внутрішньої правої накладки поворотного кулака. Запишіть отримане значення. Визначте, яке значення для сходження рушію переднього мосту треба встановити. Для цього розрахуйте різницю між значенням, отриманим у передній і задній частині. Значення для передньої та задньої частин мають збігатися. Якщо досягнути такого результату не вдається, допустиме додатне чи від'ємне відхилення для сходження рушію переднього мосту, зазначене у технічних характеристиках, становить півтора міліметри. Однак краще віддати перевагу сходженню до центра трактора, оскільки під час руху гусениці зазвичай відхиляються від центра. Якщо сходження необхідно відрегулювати, спершу зверніть увагу на положення міток синхронізації на регулювальних гвинтах з правого і лівого боків. Якщо всі деталі зібрано без допусків і зносу, обидві мітки синхронізації мають вказувати на дванадцяту годину умовного циферблата.
У процесі регулювання рівномірно розподіліть різницю між рушіями з правого та лівого боків. Завдяки цьому циліндр рульового механізму буде відцентровано. Ослабте гвинт лише на стороні з канавкою на верхньому та нижньому затискачі регулювального гвинта. Коли ви повертатимете регулювальний гвинт, в напрямку мітки синхронізації також повертатиметься й передня частина поворотного кулака та вузол гусениці. Поворот регулювального гвинта на одну восьму оберту змінює значення сходження приблизно на п'ять міліметрів. Щоб полегшити процес регулювання, приберіть навантаження з переднього моста. Виконавши необхідні регулювання, затягніть усі гвинти відповідно до значень, наведених у технічних характеристиках. триста десять ньютон-метрів. Перевірте правильність регулювань. Для цього їдьте прямо, щонайменше п'ятнадцять метрів, по рівній поверхні та не використовуйте рульове керування та гальма. Переведіть трансмісію трактора в нейтральне положення та зупиніться. Знову перевірте сходження, щоб переконатися, що його значення збігається з указаним у технічних характеристиках. Не забувайте періодично перевіряти правильність регулювання.